Ліга Європи УЄФА. Базель Стяуа. Базель є досвідченим єврокубковим бійцем, який має явну перевагу в класі над румунською командою, особливо граючи вдома. Стяуа має проблеми зі стабільністю у Європі. Для Базеля це критичний матч для забезпечення виходу з групи. Прогноз перший. Перемога Базеля. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт одна ціла п'ятдесят сім сотих. Перевага у класі, домашній фактор та велика мотивація Базеля мають забезпечити швейцарцям перемогу. Прогноз другий. Тотал голів більше два і п'ять. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт одна ціла шістдесят чотири сотих. Базель здатний забити два-три голи самостійно. Якщо господарі відкриють рахунок на початку, Стяуа доведеться відкриватися, що призведе до результативного матчу. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!